Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на тиждень із двадцять шостого серпня по тридцять перше. Розберемо, де сприятливі, а де несприятливі моменти, щоб ми могли якомога краще організувати свій тиждень і використати енергії від планет на свою користь. Дякую за ваші лайки та коментарі. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, можете ділитися цим відео із своїми близькими і розширювати спільноту українського контенту. Прогноз є загальний для всіх знаків зодіаку, а для індивідуальної консультації можете записуватися до мене в Дірект Інстаграм, або ж я позначила в описі каналу свій Телеграм. Понеділок, двадцять шостого серпня, ми будемо під впливом двадцять другої місячної доби. Місяць цей період буде знаходитися в знаці Близнюки. В цей період сприятливо спілкування, повертатися до навчання тому, що ви вже вивчали. Із самого ранку, із четвертої години сорока трьох хвилин і до шостої години ранку і чотирьох хвилин місяць буде без курсу. В цей час нових важливих справ ми не починаємо. Взагалі в цей період місяць спадаючий, тож ми просто підводимо підсумки і допрацьовуємо ті справи, які вже були. За ретроградним Меркурієм, тим більше це сприятливо. В понеділок зранку місяць буде в напруженому аспекті квадратури до Сонця. Якщо місяць – це наше підсвідоме, то Сонце – це наше его, наша свідомість. І в цей період можуть бути конфлікти, оскільки місяць знаходиться в повітряному знаці, знаці спілкування, то можуть бути і конфлікти, пов'язані із нашим словом, висловлюваннями. Ретроградний Меркурій також буде додавати свого внеску, коли ми можемо щось сказати і нас неправильно зрозуміють. Буде сильне бажання виговоритися, сприятливі дихальні практики при цьому і побути на свіжому повітрі. Вже після першої години дня місяць буде у з'єднанні із Юпітером. В цей період важливо слідкувати за своїми емоціями, адже Юпітер може їх розширювати. Юпітер – планета добра, це планета успіху, тож велика кількість може бути розмов, переписок, інформації, яка для вас потрібна, зустрічі з впливовими людьми. В цей же день Венера, яка знаходиться в знаці Діви, вона у нас педантична, дипломатична, серйозна, буде робити гармонійний аспект удачі до Урану, який в знаці Телець, в знаці її обителі. Це чудовий аспект, сприятливі ділові контакти, нові креативні ідеї, записуйте їх, а після того, як ретроградний Меркурій перейде в прямий рух із вересня, ви можете втілювати їх у життя. Сприятливі також зустрічі із однодумцями. Це можуть бути навіть зустрічі онлайн, особливо сприятливе день починається із чотирнадцятої години дня, коли напружені аспекти між місяцем та сонцем остаточно розійдуться. А символом двадцять другої місячної доби є книга. В цей період сприятливо передавати досвід, в цей час будь-які знання легко засвоюються. Геката, або ж тіньова сторона нашої особистості, зараз у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Кету. Це накопичена нами карма, вузол, який вказує на наш досвід із минулого. В цей період можуть випливати проблеми із минулого, щоб ми їх вирішили, пропрацювали. Тобто в цей день мають бути чіткі, конструктивні розмови, все по ділу.
Адже Геката зараз знаходиться в знаці Терези і може дуже сильно бити по партнерських взаємовідносинах. У вівторок, двадцять сьомого серпня, місяць продовжує бути в знаці Близнюки. Ми будемо під впливом двадцять третьої місячної доби. Її символом є крокодил. Рекомендується завершувати справу, не починати нових, проявляйте впевненість та наполегливість. Небезпечно в цей день проявляти гнів та заздрощі. На нас також буде впливати і Геката, можуть бути спокуси. двадцять третій місячний день вважається стресовим періодом, адже йде зміна фаз місяця. І цей період вимагає від нас великої дисципліни та самовідданості. Небезпечний він тим, що ми можемо переоцінити свої можливості. Місяць, який символізує наше відчуття безпеки, наші емоції, буде у з'єднанні із Юпітером. І він буде робити напружений аспект квадратури до Сатурну. Тобто спілкування, виступи – це все добре, ми це будемо всього хотіти, проте хочемо багато сказати, але слів може не вистачати, можуть бути перешкоди. Всередині стільки емоцій, а ззовні може бути ступор, холодність. Варто зібратися, адже буде гармонійний аспект між місяцем та Меркурієм. Тобто все ж таки буде можливість висловити свою думку, донести інформацію, але вона повинна бути лаконічною, чіткою і завчасно спланованою. Середа, двадцять восьме серпня. В цей період у нас діє двадцять четверта місячна доба, символом якої є скеля. Потужний енергетичний день, сприятливі фізичні навантаження. Зранку місяць в напруженому аспекті до Венери. Місяць символізує наші емоції, а Венера все ще пов'язана із фінансами та взаємовідносинами. І це не просто аспект, він формує закриту конфігурацію та у квадрат, також за участю і Нептуну. Венера зараз в знаці Діва, вона сповнена придирства, педантичності, місяць в знаці Близнюки. Тож це легке спілкування, інтуїція, але вони не працюють, адже мають напружені аспекти, поганий настрій. Місяць також в напруженому аспекті до Нептуну, що може вказувати на ем, ілюзії, обмани і те, що ми будемо робити, можемо потім просто самі себе не зрозуміти. З десятої години шістнадцяти хвилин і до одинадцятої сорока восьми місяць буде без курсу. В цей період не працює наша інтуїція, можуть бути погане самопочуття. Варто проявляти дипломатичність і не втягувати себе в сварки. А все, що пов'язано із вкладанням грошей, різноманітні фінансові операції, то краще це відкласти. Це період підвищеної емоційності та агресивності. В цей час наша інтуїція не працює. І лише з одинадцятої години сорока дев'яти хвилин, коли місяць перейде в знак своєї обителі, в знак Рак, буде зростати наша інтуїція. Нам варто прислухатися до себе. Ще буде зберігатися аспект напруженої опозиції між Нептуном та Венерою, що вказує на шахрайства, обмани, ілюзії.
Та внутрішній голос нам буде підказувати, чи варто щось робити, чи ні. Краще в цей день уникати будь-яких фінансових операцій і захистити свої електронні гаманці. Венера зараз знаходиться в знаці Діва, і вона вважається слабкою в цьому положенні, адже не може себе проявити так гармонійно, ніжно, як в своєму знаці обителі, наприклад, в Терезах. Вона тут більш прискіплива, більш дипломатична та серйозна. Продовжує дія Гекати та Кету, тож ніяких нових знайомств, не довіряйте людині з першого слова. Обов'язково прислухайтеся до своєї інтуїції. У четвер, двадцять дев'ятого серпня, місяць продовжує бути в знаці Рак і може бути певна ностальгія, сприятливо в цей період побути разом із родиною, займатися домашніми справами, проявляти емпатію та турботу близьким. Буде діяти енергія двадцять п'ятої місячної доби, символом якої є черепаха. Це хороший день для будівництва, наприклад, але не рекомендуються занадто активні дії та поспіх. Тим більше, що Меркурій ретроградний. Ця місячна доба дає нам можливість пізнати мудрість і також сприятливий день для того, щоб ми прислухалися до свого внутрішнього голосу, до свого янгола-охоронця. Цього дня Меркурій зупиняється перед розворотом в прямий рух. Тож зверніть особливу увагу на інформацію, яка до вас приходить, та нові знайомства. Спокійно слідкуйте за ситуаціями. Місяць буде в гармонійному аспекті удачі до Сатурну, тобто буде стриманість емоцій, урівноваженість, а цей аспект допоможе нам проаналізувати всю потрібну нам інформацію, проявляти серйозність та все аналізувати. О шістнадцятій годині двадцять чотири хвилини Венера переходить в знак своєї обителі, в знак Терези, і буде давати успіх всім знакам, які стосуються повітряної стихії. До них у нас відносяться Терези, Близнюки та Водолії. В будь-якій натальній карті є Венера і є знак Терези, тож буде успіх в тій сфері, куди вона потрапляє саме у вас. По-перше, це буде налагодження взаємовідносин та справ, пов'язаних із фінансами. В той же час Венера, як тільки перейде в знак Терези, буде в гармонійному аспекті до Плутону, планети трансформації. І включно до сімнадцяти тридцяти ми можемо мати перегляд наших взаємовідносин, а також нашого фінансового стану. І в той же час Венера буде поступово кожного дня все ближче і ближче доходити до Гекати, що також може вказувати на невирішені питання із минулого, пов'язані із взаємовідносинами та фінансовою сферою. Тож двадцять дев'ятого та тридцятого серпня Венера буде в своєму руйнівному градусі, першому градусі Терезів. Тобто після того, як вона була дуже дипломатична та педантична, вона ще буде тільки вчитися проявляти знов свою харизматичність, гармонію, ніжність та елегантність. П'ятниця, тридцяте серпня. Місяць продовжує бути в знаці Рак, знаці свого володіння. Ми будемо під впливом енергії двадцять шостої місячної доби.
символом якої є болото, тож краще не починати нових справ, ми просто підбиваємо підсумки. В цей час все наростає з'єднання Венери, Гекати та кармічного місячного вузла, тож може бути підвищена комунікабельність, а також зустрічі із людьми з минулого, певні провокації та спокуси. До чотирнадцяти тридцяти буде діяти гармонійна конфігурація бісекстиль за участі Місяцю, Нептуну та Урану. Це сприятлива можливість для того, щоб ми покращили свою інтуїцію, уяву, сприятливо для творчості та милосердя, а також впровадження чогось нового в наше життя, опираючись на досвід минулого. Ми бачимо ці спокуси і ми спокійно вирішуємо ситуації. Нам допомагає підвищена інтуїція та віра, милосердя. Таким чином ми можемо уникнути провокацій і спокійно вирішити питання, які можуть виникати. Звертаю вашу увагу, що з вісімнадцятої години двадцяти семи хвилин і до двадцятої години дев'яти хвилин місяць буде без курсу, а з двадцятої години десяти хвилин місяць буде переходити в знак Лев. На підсвідомому рівні ми будемо проявляти щедрість, а в цей час можна звертатися повторно до свого керівництва з певними питаннями. Сприятливі романтичні зустрічі з тими людьми, кому ви довіряєте. Також сприятливий період для виступів, для вирішення суперечливих питань та для участі в громадському житті. У суботу, тридцять першого серпня, в напруженому аспекті буде Марс до Нептуну, а це аспект підвищеної аварійності. Нептун може давати певну туманність в прямому сенсі цього слова, може бути заплутаність, оскільки напружений аспект, то бути обережними із колючими, ріжучими, гострими предметами, це може бути підвищена небезпека із моря, повітря, на воді. Слідкуйте за якістю їжі та води. Марс, який знаходиться зараз в знаці Близнюки, він дуже швидкий, легкий, тобто він швидко діє, швидко аналізує ситуацію і знову діє, а тут він може заплутатися. Тобто якісь факти при дії могли бути приховані. Тож будьте обережними і на дорогах, адже це аспект підвищеної аварійності. Цей аспект можна пропрацювати через творчість, через танці, наприклад, або ж малювання. Оскільки Нептун це також символізує ще і віруси, Марс – це укуси, уколи, то будьте обережними і на природі, адже є ризик укусів кліщів. Зараз, знаю, в Європі є підвищена небезпека від енцефалітних кліщів, а також комарів. Будьте також обережними із фізичними навантаженнями, а та в цей період краще не бути в натовпі.
Символом двадцять сьомої місячної доби, яка впливає свою енергію на нашу суботу, буде жезл або ж тризуб. Цей день вдалий для творчості та інтелектуальної праці, романтичних побачень, виступів, хороший період для занять йоги та молитви. І в суботу, і в неділю напружений день в тому плані, що може бути щось непередбачуване, щось неочікуване, адже Уран, який відповідає за все неординарне і креативне, буде в стоянні. А першого вересня, першого дня осені, о п'ятнадцятій годині три хвилини Уран стає ретроградним в знаці Телець. Він буде повертати нас до вирішення питань, які пов'язані із нашими накопиченнями, фінансами, із затишком. Тобто щось може бути переорганізовано для того, щоб наше життя ставало кращим. першого вересня місяць продовжує залишатися в знаці Лев. Ми будемо під впливом двадцять восьмої місячної доби. Її символом є лотос. Не рекомендується в цей період приймати доленосні рішення. Це день відновлення миру та рівноваги. Також прояву милосердя. Пізно ввечері Плутон, який зараз ретроградний, що символізує кардинальні зміни в нашому житті, буде востаннє переходити в знак Козеріг до двадцятого листопада. Про цей період я розказую в своїх прогнозах на вересень для кожного знаку зодіаку, а також у відео на другу половину року. В цей час Плутон буде вимагати великої відповідальності нас саме в тому секторі, куди потрапляє для кожного знаку зодіаку. А результат від цього ми побачимо вже дивлячись на той сектор, яким управляє Плутон. Про це розкаже індивідуальна натальна карта. В цілому день досить сприятливий для того, щоб ми відпочивали, організовували собі свята та побули в колі своїх рідних. Бажаю вам чудового тижня і реалізації ваших планів найкращим чином. До наступних зустрічей в наступних відео.